Тема нашого уроку – українські героїко-фантастичні народні казки. Слова антоніми. Бери з собою на урок саме те, що записано на цьому слайді. Давай розглянемо нашу виставку книжок. Що перед тобою? Обкладинки яких книжок? Що об'єднує всі ці книжки? Всі ці книжки – це чарівні казки. Чи впізнав ти героїв за обкладинками? Які з цих казок тобі відомі? Про що ці казки і чому вони носять чарівну назву? Так, є герої добрі та злі. Давай пригадаємо імена злих чарівників. Відьма, злий чарівник, морський цар, Змій Кощій тощо. Крім того, в чарівних казках є втручання добрих сил у життя тих, хто знедолений. Серед чарівних казок є героїчні казки. Інколи їх ще називають фантастичними. Дивись, справа представлена казка про Кирила Кожем'яка. Це героїчна казка, і називають її так тому, що у центрі зображення в ній знаходиться образ героя-богатиря, завдяки доблесті, мудрості та звитязі якого відбуваються всі описувані події. У казках героїко-фантастичних добро завжди перемагає зло, а добротворці протистоять злотворцям. Розглянь малюнок, що відбувається. Чи знаєш ти цього казкового персонажа? Чи знаєш ти назву цієї казки? Чи можна назвати цю казку чарівною? Чому? Став відео на паузу, відповідай усно. Я вже сказала, що у казках добро завжди перемагає зло. Наприклад, відрізняй друга від ворога. Або малий Котигорошка великого змія подолав. То перед тобою герой Котигорошка. Прочитай, будь ласка, запитання, постав відео на паузу і дай відповідь усно. Відкрий зошит, запиши дату 22 листопада, класна робота. Вправа 1. Пригадай, що таке антоніми. Антоніми – це протилежні за значенням слова. Розглянь малюнок, прочитай слова. На малюнку змій бореться з богатирем. Хто такий богатир? Пригадай. Письмово утвори пари слів антонімів і запиши їх.
Став відео на паузу та працюй. Далі склади і запиши речення з однією парою слів на вибір. Перевір себе. Давай прочитаємо текст. Читаємо разом. Про казки. У прадавні часи казки не стільки розважали людей, скільки пояснювали світ і застерігали від помилок. У чарівних казках діяли герої, які захищали знедолених та боролися зі злотворцями. Від слів «творити зло». Наприклад, герой б'ється зі злим змієм, щоб захистити та визволити з полону дівчину. Найвідоміші злотворці українських казок – змій, кобиляча голова, баба Яга, Кощій, мачуха. Добротворці – богатирі. Найвідоміші з них – Котигорошка. Боротися зі злом героям допомагали тварини, помічники, миша або риба. Дай відповідь, які герої діють у казках. Називай їх. Давай попрацюємо із словами. Перед тобою два слова – добротворці і злотворці. Об'єднай їх з визначеннями. І так, добротворці – ті, хто творять добро. Злотворці – ті, хто творить зло. Злотворцями в казках є змій, кобиляча голова, баба Яга, Кощій, мачуха, хитра лисиця, водяник, злі чарівники, бабина дочка, багатий брат. А добротворці – то богатирі, або дідова дочка, або бідний брат, добра фея, діти. Ти вже зрозумів, чому їх називають злотворцями. Деяких називають злотворцями, тому що вони творять зло. А як ти розумієш слово добротворці? То ті, хто творять добро. Тобто, прочитай текст на минулому слайді, повернись до нього і спробуй переказати його. Прочитай визначення перед тим, як виконати наступну вправу. Антоніми – слова з протилежним значенням.
Наступна вправа. Напиши, що може робити кожний богатир. Твоє завдання з'єднати антоніми та записати їх парами. Будь ласка, у тебе з довідці є значення кожного слова. Запиши його, будь ласка. Став відео на паузу, а потім перевір. Перевіряй. Давай прочитаємо текст і спробуємо його переказати. У давнину люди мріяли про надзвичайні здібності, тому й розповідали про богатирів. Усіх їх об'єднує спільна риса. Вони можуть робити те, що потрібно герою, аби або подолати якісь перешкоди. Спробуй прочитати два рази та переказати цей коротенький текст. Не забудь поставити відео на паузу. Продовжуємо урок. Зараз пропоную тобі переглянути уривок мультфільму.
Мабуть, ти дивився цей мультфільм? Це уривок з казки Котигорошка. І головний герой там саме Котигорошко. Тож сьогодні ми будемо читати цю казку. А мультфільм ти можеш подивитися пізніше. Приготуйся читати разом зі мною. Котигорошко. Був собі один чоловік і мав шестеро синів та одну дочку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра винесла їм обід, а дорогу впізнала по борозні, що вони залишать. А змій, що жив у лісі, проорав борозну до своїх палаців. От сестра й зайшла до змієвого двора. Там її змій і вхопив. Брати пішли визволяти сестру Оленку, але змій їх переміг і кинув до глибокої темниці. А той чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів, нема. От одного разу пішла жінка на річку прати. Коли ж котиться горошина по дорозі? Жінка з'їла горошину, згодом народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та росте той син, як з води, небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько із сином копали колодязь, докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питається раз Котигорошка в батька, у матері. Десь повинні бути в мене брати й сестра. Була, синку, у тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось. Ну, каже він, так я ж піду їх шукати. Взяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку булаву, що на силу з кузні винесли. Взяв Котигорошко ту булаву, кинув угору та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене збудіть, як літітиме булава через 12 діб. Та й ліг. На 13-ту добу гуде та булава. Збудив його батько, він схопився, підставив пальця, булава ударилась об нього і розкочилась надвоє. Ну, з цією булавою не можна йти шукати братів та сестру. Треба скувати інше, каже Котигорошко.
Викував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору та й ліг знову на 12 діб. На 13-ту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив пальця. Булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Ну, з цією булавою можна шукати братів та сестру. Узяв ту булаву і пішов. Коли приходить до великого двора, змія нема, Оленка вдома. Оленка розповіла Котигорошкові про братів, що сидять у темниці, та змія, який дуже сильний. Котигорошко сів на вікні, дожидається. Прилетів змій. Ге, каже, людський дух пахне. Де б то не пах, каже Котигорошко, коли я прийшов. Аго, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися, битися, каже Котигорошко. Ходім же на залізний тік. Прийшли. Змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки і ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошка, як махнув булавою. Як ударив змія, ввігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошка вдруге, по пояс змія загнав у тік. Ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони тільки-тільки ще живі. Забрав їх, забрав сестру Оленку і все золото та срібло, що було в змія, та й пішли вони додому. Дорогою додому усі зупинилися на відпочинок. Котигорошко заснув, а брати прив'язали його ликом до дуба, щоб не вирватися, щоб його звір розірвав. Прийшли брати із сестрою додому і дізналися, що Котигорошка їхній брат. Не встигли вони його розв'язати, як він сам звільнився і пішов у світ. Давай подумаємо, яка тема цієї народна героїка фантастичної казки? Тема тексту – розповідь про те, як богатир Котигорошка врятував шестеро братів та сестру Оленку від змія. А нащо? Для чого придумала ця казка? Головна думка цього твору – це уславлення сильного, відважного героя.
За сюжетом казки Котигорошко народився з горошинки та відправився у небезпечну подорож на пошуки своїх братів та сестри, яких викрав змій. На своєму шляху він бореться з різними труднощами, зустрічає багато міфічних істот, його зраджують деякі друзі, але в кінці казки він знаходить своє кохання та стає царем. До речі, вислів «за царя Гороха» пов'язаний з цим казковим сюжетом. Мовляв, був собі богатир, котрий став царем і правив справедливо. Та було це так давно, що ніхто вже й не згадає. Тож тепер, коли ти почуєш вислів «за царя Гороха», знай його значення. Спробуй дати усно відповідь на запитання. Чому Котигорошко вирішив викувати булаву? Так, щоб знайти та визволити свою сестру та шістьох братів. Чому Котигорошко бився зі змієм? Щоб перемогти зло. Тому що хотів визволити своїх близьких. Чому брати залишили Котигорошка в лісі? Вони не знали, що то їх рідний брат, і вирішили його позбутися, бо той ніс з собою багато золота та срібла. Давай поміркуємо і знайдемо ознаки героїка фантастичної казки. Ця казка Котигорошко фантастична і героїчна, тому що тут є фантастичні герої і фантастичні події. Тут є злотворці та добротворці, а також чарівні речі. А ще, чи звернув ти увагу, що тут є трикратні повтори? Тричі кували булаву. За третім ударом убив змія. А ще є магічні числа. Шестеро братів. 12 діб літала кожна булава. Тож в цій казці є герой Котигорошко і знедолені, його брати та сестра. І є злотворець, це змій. Давай з тобою розберемося, що таке в українській мові богатир і що таке багатир. Будь ласка, не плутай, бо в українській мові слово богатир означає людину надзвичайної сили та відваги. А багатир – то заможній чоловік, багатій.
Давай попрацюємо із словами, які зустрічаються в цій казці. Постав відео на паузу і спробуй знайти, що означає слово борозна, орати, коваль, темниця, льох та булава. Став відео на паузу, запиши в зошит ці слова і постав номер значення, який ти обрав. Наприклад, орати, рисочка, цифра 1. Це значить обробляти землю плугом. Подумай над запитанням. Як ти думаєш, що б трапилось Котигорошкам далі? Для того знайди казку і прочитай її до кінця. Або послухай її з аудіофайлу, який прикріплений в Google класі. Давай з тобою попрацюємо за схемою і надамо відповіді на запитання. Перше запитання. Як виглядає наш герой? В казці ми зустрічаємо наступні слова. Росте та й росте той син, як з води, небагато літ, а вже виріс. Що робить наш герой? Він копає колодязь, знаходить залізо, отримує булаву, перемагає змія, визволяє сестру і братів. Що і як він говорить? Ну, так я ж піду їх шукати. Де то вже миритися, битися? Ні, бий ти спочатку. Уяви себе автором цієї казки. Що б ти в ній змінив? Став відео на паузу та відповідай. Працюємо в зошиті. Для того, щоб скласти характеристику нашого головного героя, давай з тобою попрацюємо із словами. Перед тобою слова, прочитай їх і склади пари. Пари повинні бути антонімами. Тобто, наприклад, кмітливий, розумний. Працюй самостійно, а потім перевір в наступному слайді. Перевіряй.
Випиши з тексту той уривок, який тобі найбільше сподобався. Скористуйся електронним підручником. Попрацюємо усно. Давай з'єднаємо антоніми. Читай перше слово і перевіряй зі мною. Правда, вигадка, давній, сучасний, зло, добро, реальний, фантастичний. Запиши ці слова в зошит парами. Давай підсумуємо. На уроці ти дізнався, що таке героїко-фантастичні казки. Героїчними вони називаються тому, що у центрі зображені, в них знаходиться образ героя-богатиря, завдяки доблесті яких відбуваються всі описані події. Героїзм обов'язковий для казок цього типу, оскільки так вони й виникли. Ще ти дізнався, що таке антоніми. Антоніми – це протилежні за значенням слова. Перед тобою дерево зростання. Тобто обери листочок, який тобі до вподоби і на якому записані слова, згідно яких ти впорався чи не впорався на уроці. Прикрашаємо наше деревце. Сподіваюсь, що все у тебе вийшло. Дякую за увагу!